Ось коротке пояснення трьох основних типів ДБЖ A P C. Standby – резервні, Line-Interactive – лінійно-інтерактивні, Double Conversion On-Line. Резервне або офлайн ДБЖ забезпечує базовий захист живлення від просідань, перенапруг або повного зникнення електроенергії. У разі порушення електропостачання схема автоматично перемикається на живлення від батареї. Цей тип найкраще підходить для використання вдома або в офісах. Лінійно-інтерактивне ДБЖ забезпечує більш високий рівень захисту завдяки функції автоматичного регулювання напруги A V R, яка постійно коригує вхідну напругу, підтримуючи більш стабільну подачу електроенергії. Це оптимальний вибір для мережевого та I T обладнання. Онлайн ДБЖ з подвійним перетворенням постійно регулює напругу, так і частоту, забезпечуючи найвищий рівень захисту живлення. Рекомендується для критично важливих систем або надчутливого обладнання. Допоможемо підібрати ідеальний ДБЖ A P C або акумулятор до нього. Звертайтесь.